Ось в цьому об'явленні «Я є дорога, правда і життя» Ісус не каже про якесь зусилля фізичне, яке слід прикласти, щоб йти за Ним, але показує про переміну нашого мислення. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні. Освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина, животворчого Твого Святого Духа, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архистратига Михаїла з безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу та всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення наших дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твою святу благодать.
Євангеліє від Івана, 13-14 розділ. Каже до нього Симон Петро: «Господи, куди ж ідеш?» Відказує йому Ісус: «Куди я йду, не спроможен єси зо мною нині йти, аж потім підеш за мною». Петро ж до нього: «Чого бо, Господи, не спроможен я нині йти за тобою? Життя моє за тебе покладу я». «Життя твоє покладеш за мене», відрікає Ісус. «Істинно, істинно кажу тобі, не запіє й півень, а ти вже тричі відречешся мене. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, іду, бо напоготовити вам місце. І коли відійду, і вам місце споготую, то повернуся вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь». Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати ту путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя.
Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знаєте його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, як показую до вас, не від себе показую. Отець, який перебуває в мені, він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці, й Отець у мені. А коли ні, то за самих діл вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що я їх роблю, а й більші від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите в ім'я моє, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ім'я.
У сьогоднішньому євангельському уривку є нам добре пригадати цей досвід 50 днів від Дня Пасхи, цей досвід пасхальної радості. Саме тому, починаючи від 12 розділу, ми разом з учнями і разом з Ісусом неначе входимо до тієї світлиці, в якій Ісус покаже найбільший образ свого покликання, служіння людині через вмивання ніг. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам, на відміну від попереднього, що відбувається в самій спільноті учнів. Тобто віра не приходить, це не є щось саме по собі. Віра завжди є діалогом, тобто розмовою. І розмовою з Господом, не з пустотою, але з Господом. Тому чуємо в сьогоднішньому Євангелії, як апостол Петро запитує Ісуса про той шлях, котрий Ісус має пройти, бо Ісус говорить про дорогу. Зрештою, цей вираз, він є так дорогий для християн, які жили у Юдеї. Їх називали тими, котрі слідують іншою дорогою, тобто іншим путем, шляхом. Обрали інший шлях. Отже, всі юдеї мали свою віру, християни, учні Ісуса, обрали йти іншим шляхом. І тому апостол Петро, чуючи слова Ісуса, попередні слова цієї перикопи 13 розділу, також задає собі за запитання, ба навіть більше, каже: Господи, куди б ти не пішов, я буду йти за тобою. Ісус відразу приймає це його бажання. Тобто слова Ісуса, в яких каже, куди я маю йти, ти неспроможний за мною йти. Тобто невдовзі ти мене відречешся. Це не є слова, які каже, твоє прохання, тобто це, що зараз ти є натхнений, і каже, буду йти за тобою всюди. Ісус не каже, воно нічого не означає. Але Ісус каже, це є тільки початок. Отже, але ще чекають тебе також на цій дорозі випробування. Проте сьогодні Ісус також об'являє себе, тобто знову відкриває свою сутність, таким Він є у словах «Я є», Коли апостол Филип запитує, просить його, щоб показав Отця. Тобто, слухаючи слів Ісуса, стільки говорить про Отця. Тобто всі бачать навіть цю молитву, коли Ісус в різних своїх досвідах сумних іде молитися і потім знову повертається з радістю і спокоєм. Бачать цей досвід його особистий, живий, не просто якісь релігійні обрядові молитви, але його досвід молитви з Богом, з Отцем, перебування в Отці, де Ісус приходить перемінений. Саме з цього запитання виникає це прохання учня: «Покажи нам Отця». Тепер же хочемо бачити Отця. Здається, навіть апостоли намагаються сказати, ми вже готові. Тобто ми вже стільки чули про Нього, що ми вже є готові Його побачити. Нам вже неначе недостатньо є слухати про Нього, що ти з Ним є один, що Він є той, хто дає хліб з неба. Ми вже Його хочемо бачити. Ось це бажання «хочу бачити» є подібне до бажання, яке говорить Петро, куди б ти не пішов, я буду йти з тобою. Зрештою, це є метод. Ці два дієслова євангелиста Йоанна, це є неначе метод його Євангелії. Прийти, тобто йти шляхом і подивитися, хочу бачити. Ось два дуже важливі елементи віри. Не боятися пройти шлях і не боятися бачити. І сьогодні Ісус відповідає на це прохання апостола, але не відповідає так, як він очікував. Каже, ти ще не збагнув, що хто бачить мене, бачить Отця. Тобто Отець перебуває в мені, я перебуваю в Отці. Хто хоче бачити мене, хто хоче бачити Отця, бачить мене, дивися на мене. Дивись. Тому Ісус каже одразу, я є дорогою, правдою і життям. Тобто сьогодні відкриває себе як той, хто є шляхом, який ми проходимо, є путем, дорогою. Але є одночасно, Ісус каже, я є правдою, не якоюсь однією з правд, які існують в світі. Є єдина правда про людину, яка вона є, зранена, зболіла, людина, яка є іноді втомлена, перелякана, людина, яка, як буде молитися Ісус на хресті, не буде знати, що робить, людина, яка не буде знати, про що просить. Але Ісус, власне, об'являє ту єдину правду, яку Бог говорить про людині. Ось чому церква відзавжди змагається про одне – втілити, реалізувати сон, мрію Бога про людину, цю правду, яку Бог об'явив про людину, і жити цією правдою.
І знову Ісус каже: «Я є життям». До Марти казав: «Я є воскресінням». І можемо сказати, навіть свого роду є синонімами воскресіння, тобто це повстати і жити, тобто продовжувати йти жити для того, щоб служити, жити для того, щоб дарувати як хліб себе для тих, хто є поруч. Ось в цьому об'явленні «Я є дорога, правда і життя» Ісус не показує учням, не каже про якесь зусилля фізичне, яке слід прикласти, щоб йти за Ним, але показує про переміну нашого мислення, побачити наше життя як покликання, щоб йти за Ісусом правдою, життям і дорогою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло світу, Ти є наша дорога, Ти нас покликав, і ми йдемо разом з Тобою. Ти є правдою, яку ми відкриваємо, не творимо, але відкриваємо її в Тобі і з Тобою. Правду про нас, правду про світ, правду про справедливість. Ти є, Господи, життям, якого ми прагнемо і якого шукаємо, за яке змагаємося і боремося. Допоможи нам, Ісусе, вслуховуючись у Твої слова, в нашому серці зберігати Твою присутність і надихатися Твоїм світлом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.